Війна заподіює шкоду не лише людям, але й навколишньому середовищу. Природа кожної країни унікальна, має цінність сама по собі, цінність для всього людства і особливу цінність для значення народу, що проживає на певній території. Адже особливості природи впливають на формування національних традицій, культури та власне життя і здоров'я населення. Я вже не кажу про те, що людство ще не навчилося створювати їжу у великих обсягах в лабораторіях. Це проект «Кодекс воїнів світла». І сьогодні ми говоримо про те, як міжнародне гуманітарне право захищає природу разом із Миколою Беркутом, керівником навчального центру добровольчого українського корпусу «Правий сектор», інтегрований в ЗСУ як 67-ма ОМБР ДУК. Вітаю!
Вітаю вас.
Якою б розвинутою не була наша цивілізація, вона спирається на природний фундамент, так? Захист природи він настільки важливий, що зараз на міжнародному рівні ведеться дискусія щодо екоциду, міжнародного злочину, який впливає на життя населення на певній території, але такого, що спрямований на навмисне знищення природи. Ну і агресія проти України розглядається міжнародними експертами, у тому числі з точки зору можливого скоєння під час неї якраз цього екоциду. Тож перше, що хочу поговорити з тобою, це про навколишнє середовище.
Ну, дивіться, Міжнародний комітет Червоного Хреста визначає навколишнє середовище максимально широко. Це як фізичні, хімічні та біологічні умови, які роблять можливим та є сприятливими для існування живих істот. Тобто всюди, де є життя, є навколишнє природнє середовище. Це середовище може бути повністю природнім, таким, що не зазнало впливу людини, або штучним. Повністю природнього в Україні практично немає, за виключенням хіба що деяких віддалених районів. Наприклад, на Кінбурнській косі, звідки зараз противник веде обстріли Очакова, лишились ділянки реліктового лісу та степу. Проте більшість території України – це природні середовище, що зазнало людського впливу. Там є поселення, поля, дороги, канали та інші створені людиною об'єкти. Але це також можна вважати навколишнім середовищем, бо це середовище підтримує життя людей, тварин та рослин.
Угу. Ну, перший додатковий протокол до Женевських конвенцій вимагає, щоб при веденні бойових дій проявлялася турбота про захист природнього середовища від широкої, довгочасної та серйозної шкоди. Такий захист включає в себе заборону використання методів та засобів ведення війни, що мають на меті завдати або можуть завдати такої шкоди природньому середовищу, і цим шкоди здоров'ю, ну, чи виживанню населення.
Зверніть увагу, тут природнє середовище не трактується як окрема цінність. Воно важливе лише тому, що завдяки йому живуть люди. Шкода може бути найрізноманітнішою – спалення полів, ведення бойових дій у заповідних місцевостях, отруєння водойм, забруднення землі металом, знищення рідкісних тварин та рослин тощо.
Українська гельсінська спілка з прав людини в доповіді, підготовленій ще у 2017 році, виділила такі порушення, як використання об'єктів природи як військових об'єктів, пошкодження водогонів та очисних споруд, затоплення шахт, пошкодження ліній електропередач, що постачають енергію до екологічно важливих об'єктів, пошкодження об'єктів промисловості, яке веде до шкоди природі, незаконний видобуток корисних копалин, шкода сільськогосподарським підприємствам та угіддям, завдання шкоди територіям і об'єктам природнього заповідного фонду. Як можна побачити, шкода природнім та штучним об'єктам однаково може шкодити природі, в якій все взаємопов'язане.
Чи можна вести бойові дії на природі? Адже норми міжнародного гуманітарного права щодо захисту природи не забороняють ведення бойових дій. Вони вимагають лише враховувати можливу шкоду у природі при плануванні їх та проведенні їх.
Так, та шкода має відповідати принципу пропорційності, відповідно до якого спричинена шкода природному середовищу повинна бути меншою, ніж отримана воєнна перевага. Не можна пошкоджувати чи знищувати природні об'єкти, якщо вони не є воєнною ціллю. Наприклад, є повідомлення про цілеспрямоване знищення полів як тактики, до якої вдається агресор. Це не тільки позбавляє цивільне населення засобів існування, але й вважається шкодою природі, тому є порушенням. Напади на природні об'єкти дозволені лише коли цього вимагає воєнна необхідність, тобто такий напад повинен призводити до конкретної воєнної переваги над ворогом. Якщо, скажімо, противник розмістився на заповідній території, то його можна там атакувати, але знищувати заповідник просто так забороняється.
Угу. Ну, окремо слід зазначити, що природа не повинна використовуватися як зброя. От, там візьмемо приклад Кримського каналу, наприклад, вірно ж?
Ну, коли Україна перекрила Кримський канал, то припинила подачу води у Крим, що не було порушенням, хоча й мало певний вплив на екосистему. Річ у тім, що канал – штучна споруда. Звичайно, її перекриття заподіяло шкоду тій природній екосистемі, що склалася в Криму після побудови каналу. Наприклад, там практично припинилося вирощування деяких культур, таких як рис, що вимагають великої кількості води. Змінилася екологія Сиваша, який став більш солоним. Але оскільки споруда штучна, а Україна абсолютно не зобов'язана постачати воду окупанту, це не може розглядатися як використання природи в якості зброї. А от, до прикладу, протилежні пропозиції змінити течію Дніпра так, щоб він не потрапляв до України, було б використання природи як зброї, бо Дніпро – природній водний потік, і штучна заміна його річища заподіяла б суттєву шкоду навколишньому середовищу.
Угу. Ну і, звичайно, не можна атакувати об'єкти, пошкодження яких <clears throat> може спричинити шкоду, ну, типу атомні станції, от, хімічні виробництва, дамби тощо. Ну, про це ми говорили там в іншому випуску. От, але...
Ну добре, українці, думаю, і так розуміють, чому слід захищати свою природу. А як щодо відповідальності за руйнування української природи? Можливості для цього є, і вже були випадки стягнення з держав компенсацій за екологічну шкоду, нанесену під час збройних конфліктів. Наприклад, Міжнародний суд ООН у 2005 році зобов'язав Уганду сплатити компенсацію Конго за хижацьку експлуатацію її природних ресурсів під час окупації частини конголезької території. З Іраку примусово стягували компенсацію на користь Кувейту за окупацію 1990-1991 років, в тому числі за екологічну шкоду, викликану підпалами нафтовеж та розливами нафти. Тож механізми є, і Україна разом з міжнародними організаціями веде облік шкоди її природі, аби потім стягнути компенсацію.
Є можливість і для кримінальної відповідальності окремих злочинців. По-перше, напади на навколишнє середовище можуть розглядатися як напади на цивільні об'єкти. Це абсолютно точно стосується полів, шахт, дамб та інших штучних споруд, які мають вплив на природу. Але знищення природи, так би мовити, в чистому вигляді також можна розглядати як злочин. Пам'ятаєте, на початку ми казали про те, що міжнародні експерти працюють над концепцією злочину екоциду. І поки вони працюють, в Україні з 2001 року екоцид включений як злочин до Кримінального кодексу. Українська прокуратура відкрила кримінальні провадження про екоцид, пов'язані з агресією та окупацією. От, інформації про них ще небагато, але це таємниця слідства. Але ми точно знаємо, що станом на початок березня 2023 року велося слідство щодо 104 воєнних злочинів, що заподіяли шкоду довкіллю, з яких 11 по статті екоцид. Зокрема, саме як екоцид попередньо кваліфікується захоплення і Чорнобильської, і Запорізької атомних станцій, щоб ви знали. От. Є провадження по фактах знищення природи Криму, є розслідування щодо масової загибелі чорноморських дельфінів під час бойових дій. Україна може стати одною з перших у світі країн, що реально покарає злочинців за знищення природи під час війни. Я в це вірю. Але ж воїни світла не злочинці, от, тому вони бережуть довкілля і навіть під час війни. Залишайтеся на світлій стороні, друзі. Побачимось.